Ну а як можна назвати диктатора людину, на яку напали? Ну, вибори. <laughs> Що? Вибори треба. Ну а як під час війни проводити вибори? Під час війни бойових стану, ну вибори ніяк не проведеш. Ну, зараз люди соберуться, організують, виборча дільниця, туди щось прилетіло, далі що? Це одне діло. Скільки людей повиїжджало, скільки не може доїхати.
Такий неадекватний чоловік, чи я не знаю.
Нельзя, ну, нельзя, нельзя, надо все одно мирним путем.
Ну, поки гріх, що то казати. Та так же, ну теж так думаю.
Да, домовлятися мирним путем. Да.
Ну, не ждали ми від нього такого.
Все буде добре. Ми должны, та він ще й друге може сказати.
Я думаю, він щось перепутав.
Він ще
Не на благо своєї країни, м'яко кажучи. Зеленський пішов на поводу в Америки. Обов'язково, щоб уже ж воно було все законно, як кажуть. Щоб були вибори, і народ своє покаже. Мені зрозуміло, що за нього не дуже буду.
Погано.
Погано.
Чому? Потому что это неправда.
Тоже во время войны, и как он себе это представление какое-то может?
Ну, это его желание, мы этого не хотим пока.
Мы пока этого не хотим, нас Зеленский пока все нас устраивает.
Пока война, зачем нам?
Ти теж дуже-дуже, як сказати, ну, багато помилок зробив. І, ну, кожен може розмовляти так, як він хоче. Типу. Тобто от він сказав так, ну, значить, у нього може є більше підстав. У нього більше підстав, і він гораздо більше знає, чим ми з вами. Раз він так от, ну, сказав, значить, може, в нього якісь там дані є. Що вибори? Та вибори потрібні.
Да це жах, що він каже. Ну, я не знаю. Ну, обвинувачити нашу сторону, що ми починали війну цю, і це взагалі в голові не укладається. Ну, я вважаю, не на часі, тому що війна йде. Як війни не буде, то тоді да. Так.
Тоді вибори, на вашу думку?
Так.
Понимаем, что это не, ну, может быть, не совсем серьезно, даже так. Ну, он такой же человек, ну, ошибается, может быть. Может быть, по незнанию, по нежеланию, или с мозгами не все в порядке. Ні, по час війни проти. Во-первых, у нас это по Конституции, так? Так? Вот. І це дуже негативно. Ніяких виборів не буде. Як будуть наші військові голосувати? Як? Ніяк. А за ними сила і свобода.
Ну да,
Нет, он больше авторитаристический.
Не, он 100% диктатор.
<laughs> Ну, насчет диктатора я не согласна.
В стране беззаконие, конституция не соблюдается, абсолютное беззаконие, военные нарушают права человека. Все, абсолютно уверенно можно сказать, что это диктатура. И все факторы налицо. Границы, людям не разрешено передвигаться. То есть это диктатура. А, нет, выборы запрещены. Во время войны это невозможно. Но Конституция — это Конституция. Все, что написано в Конституции, нужно соблюдать. Все. Проблем не будет.
На мою думку, так, під час війни вибори також неможливі. Ну, в даній ситуації я не можу сказати, що робити. Я б не хотіла, ну, опинитися в такій ситуації. О, моя думка, що він не диктатор, але він авторитарист, який не включає, ну, думку всіх українців.
Он гарант Конституции, он должен был сохранять Конституцию. Он этого не делает. Все. Значит, то есть это уже человек абсолютный диктатор.